Отже, мета сьогоднішнього уроку буде дізнатися більше інформати... інформації про процес створення гри у команді розробників. Так. Отже, ми з вами починаємо. Почнемо ми з роботи над грою у малих командах. Вона потребує чіткої мети, розподілу обов'язків та гарної комунікації. Зазвичай такі команди містять приблизно від трьох до п'ятнадцяти учасників. Найчастіше це команда ентузіастів, як, ну, яких можна зустріти на різних змаганнях. І сьогодні з одним таким видом змагань ми, до речі, познайомимось. Якщо казати про мою власну ігрову студію Innerbloom, ви про неї вже чули, то ми використовуємо для зв'язку Discord. І наразі там перебуває загалом десять людей. Так, да. У нас є чіткі обов'язки, чіткі задачі я ставлю їм. І загалом працюємо ми чудово. Ну, це мала команда у нас, звісно. А от щодо великих компаній, то у них є великий бюджет, ну, має бути, який значно розширює можливості у маркетингу та найманню професіональних розробників. Вони мають велику кількість якісних та різних фахівців. От, зокрема, якщо брати з нашої країни приклад, то я думаю, ви вже чули про G S C Game World. Так, да. Це сайт зустр... Ну, це сайт G S C Game World. Я вам потім скину посилання на усі матеріали, зокрема на цю презентацію також. Отже. А зараз я вам поясню, що таке геймджеми. Геймджеми – це якраз змагання між, між розробниками ігор, у яких розробники мають створити гру за обмежений час на тему джему та подати її. Зазвичай джеми мають тривалість від трьох до п'яти днів або декілька тижнів. На них можна дуже багато зустріти різних малих команд. І, ну, робота там, чесно кажучи, дуже задоволений я нею. Вона дуже багато дає корисного досвіду, і ми будемо практикуватися з вами у цьому напрямку. В основному геймджеми вони проводяться на таких платформах, як itch точка io. Давайте зараз розглянемо.
Так, йде перевірка. От. Отак вона виглядає. Я вам, до речі, раджу зареєструватися на неї. Зараз кину посилання. Так. От, зареєструйтеся там, тому що ми будемо використовувати цю платформу у майбутньому. Так. Саме тут найчастіше і починають будувати свої ігрові студії та зв'язки з іншими розробниками. Давайте ми зараз коротко найпопулярніші джеми розглянемо. Global Game Jam. Почнемо з нього. Global Game Jam – це дуже великий джем. Е, на нього приходить е, десятки тисяч розробників з різних кутків світу. Тобто дуже великий джем. Game Maker Toolkit Game Jam. Е, я, до речі, в цьому році приймав на ньому участь. Він виглядає так. Починали його проводити у дві тисячі сімнадцятому році. Наскільки я знаю, його проводять один раз на рік. І там також десятки тисяч різних розробників. Breakers Game Jam. Дуже популярний джем, звісно. Це останній джем від Breakers, ну, сайт, як ви бачите. Я у ньому приймав також участь. Тут дуже багато проєктів було подано. Навіть більше двох тисяч, як ви бачите. І ми зробили свій власний невеличкий проєкт, але зараз не про нього. Е, Ludum Dare, наприклад, також. Ludum Dare – це, мабуть, один із найстаріших геймджамів. Він, ну, його починали проводити десь ще на початку нульових років. Це дуже давно. І проводять, ну, по наш час. Звісно. Тобто, так, я випадково перемкнувся. Тобто, зазвичай на джемах, ну, їхні розробники у цих джемів, вони дають якусь одну тему для усіх розробників. І розробники ігор мають зробити власну гру, саме яка буде відповідати на цю тему протягом якогось проміжку часу. Ну, зазвичай, як я вже казав, три-п'ять днів. І так, переходимо далі. Я думаю, в принципі, з геймджамами зрозуміло, так?
Це дуже цікава тема.
Так.
Так.
Так, да.
Так.
Ну, проведемо невеличку рефлексію таку. А чи з'явилось у вас бажання працювати над грою саме у команді? Чи ви більше все ж таки хочете самі?
Так, зробила.
Так.
У команді хочеться, так?
Так.
Добре. Так, взагалі без команди дуже складно, я з цим погоджуюсь. Якщо у вас є така думка, звісно. Яку роль у команді ви бажаєте зайняти? Подумайте трішечки.
Я б, мабуть, бажала мати роль писати якісь тексти або відповідати за ди- дизайн.
М, писати якісь тексти. Можливо, це діалоги якісь між, між персонажами.
Мені так, мені подобається шукати цікаву інформацію, яку можна було б додати.
А чи цікаво тобі створювати якусь ігрову історію, сюжет?
Так, дуже.
Вот, ну тоді, тоді твій напрямок це, скоріш за все, сценарист. Ну, робота над...
Та у нас вже був один проєкт, там, де я була сценаристом.
Е, що, що, що? Можна ще раз, будь ласка.
У нас вже був колись командний проєкт, там, де я була сценаристом.
О, це дуже чудово, так. Тобто вже якийсь певний досвід є.
Але це вже після запису відео поясню.
Угу, добре.
Мені більш дизайнер підійде.
Добре. Ну, кому як. Отже, а зараз я хочу. Ну, дивіться, загалом на зустрічі нас четверо. Загалом я хочу, щоб ми разом об'єдналися у одну велику таку команду, щоб в майбутньому створити свій власний проєкт. Отже, цей проєкт він називається Heart of Art. Так, тут не видно назву у браузері. Він був поданий для Chaos Jam тридцять п'ять. Я його робив разом зі своєю командою. Я вже не пам'ятаю, наче тоді ще було шість людей, якщо я не помиляюся. Ми робили її у, ну, цей проєкт улітку для цього джему. Загалом було п'ятдесят дві роботи подано на цей джем. Також були призи, але ми нічого, на жаль, не отримали, ну нічого страшного.
Тема джему була, я вже не пам'ятаю, ага, Everything has a price. В перекладі з англійської «Все має ціну». Отже, а зараз уже переходимо безпосередньо до нашого проєкту. Отже, як взагалі відповідає мій проєкт темі? Ніхто не має знецінювати твою роботу. От, зараз я вам трішечки проясню сюжет гри. Дивіться, ми граємо за дванадцятирічного персонажа, художника. І він ходить у школу, звісно, як і ми. Тобто це безпосередньо як в реальному житті гра, так скажемо. Вот. І наш головний герой, він має таке бажання отримати визнання якесь у школі. Таке, знаєте, як типу перемогти у конкурсі малюнків, звісно же. А також е, отримати дуже багато відгуків корисних від е, своїх однокласників, там інших школярів, якихось таке ото. Але на його шляху трапляються такі учні, які знецінюють його роботи. Це також стосується і інших людей, не тільки школярів. Давайте ми вже перейдемо до геймплею. Отже, Run Game. Наша гра, вона запускається у браузері. Так. Давайте натиснемо клавішу, щоб почати. Зараз. Чуєте звук?
Так.
Ага, добре. Отже, давайте старт. Це таке головне меню.
Ні.
Так.
Звук.
Отже, ми прокидаємося у своїй кімнаті. Це перший рівень. Так. Це наш головний герой, як ви бачите. Ми можемо ними керувати, звісно. І в нас є тут завдання. Натискаємо на Т. Потрібно підійти до цього стілу, а також е, почати малювати, звісно. А потім забрати усі предмети у шкільний портфель та піти до школи. Отже, давайте почнемо малювати. Так, да, це безпосередньо я створював таку механіку, що ми можемо вільно малювати на папері. Ну ось, наприклад, намалюємо якесь таке зображення. А також можемо стерти. От. У нас є таке завдання. Намаля... Ну, намалюйте чудову картину твоєї мрії. Так, добре. Ну, ми намалювали картину нашої мрії, нехай. Так, все готово. Отже, а зараз підходимо до портфелю, збираємо усі наші речі.
Отже, переходимо до наступної руми. Вот. Це такий, як е, нібито, ну, перехідна кімната. Справа у нас йде вулиця вже. Тобто це вихід на вулицю. А зліва у нас кухня розташована. Зараз нам потрібно дійти до кухні. От, якраз як у завданні написано. У нас є тут діалог з батьками. Батько наголошує, що діти мого віку мають бути більш активними. А матір каже, що фокус потрібно спрямовувати на навчання в школі, а не на малюнки. Думаю, що зрозуміло, в принципі. А зараз нам потрібно йти на вулицю. І там почнеться другий рівень. Так. Отже, другий рівень. Вулиця. І тут уже зустрічаються перші кольори. Червоний та зелений. Ми підібрали червоний колір на клавішу Е. Англійську. Так. Що там? О, приєднується. Добрий день. Щось ти сильно запізнився.
Добрий.
От. Це, якщо що, сусід намагається е, здивувати свою кішку. Вона ні в, ні в чому не зацікавлена. І тому наш сусід, він пропонує зацікавити кішку своїм малюнком. Отже, ми маємо намалювати малюнок, який має здивувати кішку, яка просто лежить. Вона лежить, так. Ну, нехай це буде якийсь такий. І таке, знаєте, як червоний, як типу закат. От, ми повністю вільні малювати те, що захочемо, насправді. От, готово. Наш малюнок, він злякав кішку. Так, побіжи звідси.
О,
А, тобто тут два варіанти: або кішка здивується, або в- в- вбіжить, правильно?
Ні, насправді варіант тут один.
а,
Кішка, вона збіжить, побачивши наш малюнок.
<laughs> Цікаво.
Да.
мгм.
Сусід, він знецінив нашу роботу і каже.
Синій колір він.
Да. Сусід знецінив нашу роботу, сказав, що вона жахлива, адже вона злякала кішку. Так, синій колір.
Мгм.
Ми отримали синій колір. А тут уже третій рівень починається, школа.
Школа.
Так, да. Третій рівень.
А що в школі буде ще?
Так, тут у нас коридор. Ми маємо зібрати два кольори. Два кольори, так. Помаранчевий та жовтий. А потім заходимо у наш клас. Так, все працює. Отже, сядемо за парту. Наша парта знаходиться там, де оцей колір. Фіолетовий такий. І так, вчитель каже, сьогодні ми маємо художній контест, ну, тобто конкурс в нашій школі. Ви маєте намалювати малюнок е, е, ну, шкільних канікул. От. А потім подати його на конкурс. От. Тобто тема конкурсу – це шкільні канікули. От зараз, як ви бачите, ми вже здобули усі кольори, які нам потрібні. Давайте намалюємо зиму зі сніговиком, нехай. Так. Це буде таке, знаєте, як небо, типу, на задньому фоні, нехай.
Або сніжок, який падає.
Ну так, або сніжок також, як можна уявити. І намалюємо, як типу сніговичка такого.
Сніговику пора на дієту.
Да.
Так, я згодна.
От. Оце у нас такі канікули.
Він змій вагу набрав.
Готово. Так, що вони скажуть? Добре. Самий час показати ваші роботи. Так, перший учень – це ми. Він показує наш малюнок. І ти збираєшся перемогти з цим? Запитує однокласник. Це виглядає жахливо. Ну, ти...
Невічливий.
Ти, жарх... ти жахливий у плані намалювання. А друг наш сказав не слухати їх у кінці. Як результат, ми програли. Тільки три людини проголосували за нас. Переможець став, ну, школяр з іншого класу. Ну, що ви скажете взагалі щодо цього проєкту? Я вам нагадую...
Класний.
Так, да. Тобто тут показано те, як герої знецінюють наші проєкти. І це взагалі так не має бути, бо кожен проєкт, кожна творчість, вона має свою ціну. Насправді. Саме так відповідає наша гра темі джему.
Мгм.
Ну, Кирил Крутько, він, звісно, запізнився трішечки. Отже, час зустрічі нашої, він вже добіг кінця.
Це була дуже цікава зустріч, толкова. Вот. Дякую вам за те, що ви прийшли сюди.